Привіт, друзі! За останні кілька тижнів, поки ми читали книгу Велика боротьба. Ми побачили, як світло істини несли Вальденсі, Джон Вікліф, Гус, Єроним, Мартин Лютер та багато інших, коли реформація поширювалася Європою зовсім недавно. Ми бачили, як відмова від біблійної правди призвела до жахливого кровопролиття під час французької революції. Сьогодні ми розглянемо, що сталося з вірними віруючими в країні Англія, і як переслідування змусили їх шукати притулку в місті, де вони могли вільно молитися. Ці віруючі люди, відомі як поритани, відкинули багато небіблійних звичаїв і церемоній Риму, які все ще були частиною англіканської церкви. Оскільки церква була об'єднана з державою, вона мала повноваження наказувати людям відвідувати їхні служби. Іншодумство не допускалося, а несанкціоновані релігійні збори заборонялися під страхом ув'язнення, заслання та смерті. Ми читаємо у великій боротьбі. На початку 17 століття монарх, який щойно зійшов на престол Англії, заявив про свою рішучість змусити пуритан підкоритися або вигнати їх з землі, або ще гірше коли багато хто з вірних Божих людей пережили гоніння в минулі дні. Ці віруючі тепер зазнавали полювання, переслідування та ув'язнення за їхню віру. Деякі з цих дорогих людей вирішили втекти зі своєї країни. Залишивши свої домівки та все інше, вони знайшли тимчасовий притулок у Голландії. Через кілька років вони знову шукали кращої землі, цього разу вирушивши туди, де було більше можливостей і ще більше свободи. Елен Вайт пише: вони довіряли Господнім обітницям і він не підвів їх у скрутний час. Його ангели були поруч з ними, щоб підбадьорювати та підтримувати їх. І коли здавалося, що Божа рука вказує їм через море на землю, де вони могли б заснувати собі державу і залишити своїм дітям дорогоцінну спадщину релігійної свободи, вони, не зволікаючи, пішли вперед шляхом проведіння. Коли вони відокремилися від англіканської церкви, джойдебуритани згуртувалися урочистим завітом як вільний народ Господа, і ти разом усіма його шляхами, які стали відомими їм, або щоб вони стали відоми їм. Це був життєво важливий принцип протестантизму ходити згідно з відкритою волею Господа, з розумінням того, що через його слово може бути відкрито більше. Саме з цією обітницею в серці Пілігрими покинули Голландію, щоб знайти дім у тому, що ми назвали новим світом. Паломники прагнули мати справжню релігійну свободу для себе та для своїх дітей, і це велике бажання допомогло їм витримати довгу подорож через море та витримати труднощі та небезпеки висадки на невідомій землі. Але на жаль, якими б чесними та богобоязливими вони не були, паломники ще не розуміли справжньої релігійної свободи, свободу, якою вони так багато пожертвували, щоб отримати Мати для себе вони не були готові віддати іншим. Колоністи ухвалили постанову, згідно з якою лише члени церкви могли брати участь у новому цивільному уряді. Утворилася своєрідна державна церква. І всі люди були зобов'язані платити фонд для утримання духовенства і навіть гірше. Магістрати були уповноважені придушувати єресь, що призвело до посилення переслідувань цього разу в новоутворених колоніях Америки. Через 11 років після утворення першої колонії чоловік на ім'я Роджер Вільямс прибув до берегів Америки. Як і попередні паломники, він прийшов за релігійною свободою, але вважав, що ця свобода має бути доступна кожному незалежно від того, у що вони вірять. Він також навчав, що релігія та уряд повинні бути розділеними і що обов'язком судді є стримувати злочинність, але ніколи. Не контролювати совість, Незважаючи на те, що вони зазнали подібних переслідувань в Англії. Колоністи вимагали, щоб усі відвідували служби новоствореної церкви. Інакше їх штрафували або кидали до в'язниці. Роджер Уільямс був чесною людиною, якого поважали і любили як вірного служителя. однак, оскільки він виступив проти цих явних порушень релігійної свободи, його засудили до вигнання під час бурхливої зими він був змушений тікати в ліси, де знайшов притулок у дуплі дерева. нам кажуть, що через кілька тижнів він знайшов притулок у індіанського племені, чию віру і прихильність він завоював, намагаючись навчати їх істинам Євангелії Завдяки проведінню Божому Роджер Вільямс, зрештою, зміг заснувати нову колонію, де кожен отримав повну релігійну свободу, а церква та держава були розділені. У 1643 році Вільямс подорожував до Англії і отримав статут на нову колонію, яку він назвав Рот-Айленд. Нова колонія стала місцем притулку для багатьох, і, зрештою, її фундаментальні принципи громадянської та та релігійної свободи стали наріжними каменями Американської республіки з часом, однак, проста, заснована на Біблії віра перших переселенців почала зникати, а релігія знову виродилася у формалізм. У той час, як Біблія ставала доступною, менше людей читали її, а думки людей ставали визначнішими. Людські теорії були замінені вченням Божого Слова. Тим не менш, Ісая, й розділ, 8-й вірш, запевняє нас, що трава в'яне, квітка в'яне, а слово нашого Бога стоїть навіки. Як ми побачимо в нашому наступному відео, Боже слово мало сповнитися у найвеличніший спосіб, Але перед тим. Як закінчити, давайте просто зараз разом помолимося. Небесний батьку, ми дякуємо тобі за чітке розуміння відокремлення церкви від держави важливості релігійної свободи та свободи совісті. Дякуємо тобі за це. Для таких людей, як Роджер Вільямс, який зміг. Створити колонію свободи, яка дала людям повну релігійну свободу. Дякуємо за релігійну свободу, якою ми насолоджуємося сьогодні. Де б це не було на земній кулі, Господи, ми дякуємо тобі за цю чудову можливість поклонятися Тобі згідно з велінням нашої совісті та слова Божого. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві, і допоможи нам щодня цінувати чудову свободу, дану нам з твоєї руки, і релігійну свободу. Яку ми повинні потужно заохочувати, щоб допомагати людям зрозуміти, що тільки через любов і чисте розуміння, і сумління ми маємо поклонятися Тобі у всій святості. Дякую, що вислухав нас в ім'я Ісуса, Амінь.